Всім привіт! Сьогодні 17 серпня, і ми вже, виходить, вже потрохи, вже так нормально потрохи, закінчуємо вже сезон, вже відбираємо, можна сказати, що плюс-мінус десь половина маток вже, виходить, відобрана. Ну, і вже зразу почнемо на днях їх знімати, бджолу відтрясати, знімати, бо ми вже їх теж вже об'єднуємо їх, виходить, з таких двохрамочних, ну, по дві рамочки секції складаємо в сім'ї, робимо сім'ю на 145 рамочку, хто там знає, ми в тому році робили, то нам сподобалося. У двох корпусах, виходить, у 10-рамкових вуликах. Збираємо 20 рамок і відвозимо на домашній точок, і вони там будуть зимувати, там годуємо, обробляємо їх там. І виходить, вже сьогодні опять відбираємо матки. Покажи, Діма, які файні маточки. Ну, це вже, можна сказати, вже одні із, ну, вже з останніх даже. Я думаю, що ще плюс-мінус, може, ну, залежить як, трошки ще маток є. Ось яка маточка. Видно, це її робота, бо ця маточка вже тут трохи сидить. Бо видно, що розплод йде. Ось така маточка. Ну, декотрі маточки мічені, якщо ми робили ревізію на молоді, ми їх мітили. Мітили маточок зразу, щоб вже потім прийти і просто лише набрати бджолу і забрати матку. Тепер вже можна сказати, що вже у кінці вже, ну, вже беремо все підряд і зразу, виходить, зразу розформіруємо. Раніше було таке, що ще десь маток, десь, ну, файна маточка. Раніше ще коли у нас були, ми ще були, давали маточники. Давали ще були маточники і, виходить, там ми брали, раніше ще бігали, ну, бігали, брали, там відбирали, коротше, як де було по номерах. А от вже ця неділя, виходить, ми вже йдемо, виходить, почти за рядом. Тут трошки ще в кінці були, не було ще молодих, то трохи лишилося, а звідтіля вже брали все підряд, і зараз ці ще доберемо. І половину, можна сказати, ну тут вже половина, ми вже їх забрали, ми вже їх звідтіля відвезли. От так видно, Розформірували, рамки забрали, розформірували. Просто ще й не всі по 4. Десь одна є, десь дві ще може бути. А зараз відбираємо все вже підряд і почнемо на днях знімати так само обльотники, витрясати бджолу, знімати, щоб вона зліталася у нижні ряди, щоб вони, ну, щоб не, потім не залишалося тут бороди, не висіло, бо якщо потім у кінці, бо як, ну, якби не забирав бджола, все одно лишається, і вона тут буде сидіти. Ну, рідко які секції буває, що геть розлетяться. Переважно вони так і там сидять, так і там і похолодає, і вони так там відходять. Так що їх треба знімати, відтрясати бджолу, щоб вони перепрошувалися в нижні, в нижні, і так за рядом все забирати, і бджолу так само забирати, щоб її тут не було. Так само годуємо. Вже, виходить, на сьогоднішнє число ми вже дали, можна сказати, усім сім'ям дали десь по 6 літрів сиропу. Вже дали. І так дивлюся, що вчора дивилися, і то вже декотрі сім'ї вже даже, ну, вже лиш лишився розплод, і все залиті, вже 6 рам залито, так що планую, ще можливо буде таке, що ще може дамо їм по літрі десь через недільку. І я думаю, що сім'ї вже будуть загодовані повністю, вже такі, ну, такі основні. А ті там, покажіть, на горі отводки ми привезли з домашнього точка, що ми робили, то виходить, там не хватило нам трошки вуликів. Щось думали, що там будемо, слабі сім'ї думали, що будемо трохи об'єднувати, але вони ще набрали непогану силу, там є по 4, по 5 рамочок, таких непогано бджоли, молодої видно, що файно, файна бджола. Так що не об'єднували. І ті, виходить, ройниці там так за ким зіклали. Думаю, або доробимо вулики на днях, або десь об'єднаємо, десь їх підсадимо кудись. Бо думав, що буде трошки більше, ну, вуликів свободних і можна буде їх заселити. Ті отводки, вони робилися, виходить, ну там зараз вони на шістьох рамочках, ті ройниці на шістьох рамочках вони сидять. Ті отводки робилися, виходить, у кінці, на початку червня, десь плюс-мінус, навіть ще може далі, десь, може навіть десь до середини червня декотрі се робили. Як робилися вони? Робилися вони на зборні. Бралися від сильних сімей, бралися по рамочки з розплодом, десь там, десь там, і збиралися в такі чотирьохрамочні, трьохрамочні ми збирали, як де було. Збирали такі отводки. І ми їх там засипали, і тепер привезли, і трохи вони там сидять, за ким будемо десь рішати. Там ще треба ряд доробити. Ну, що в цьому році опять трошки, ну, на даний час трошки се розширили. Пасіка потрошки, ну, не дуже хотілося ж так розширятися, бо, ну, зараз таке. Але трохи розширилися, там зараз треба буде теж так само там матки є, що купляли племінні у цих вуликах, тут є, ну і там теж є.
Що теж попідсаджували, і теж виходить. А підсаджували, опять же, так як ми підсаджуємо на розплод на виході, на другі корпуса підсаджувалося, щоб воно, ну, щоб вони точно прийнялися. Ну, тут і отводок зробили на, виходить, тут на місці, бджола льотна злетіла, лишилася лише нельотна бджола, і теж підсадили, і дуже добре прийняли. Дуже файно. Взагалі, я може покажу тут пару цих різних отводків. Оце, виходить, цей від цього вулика, тут може хтось бачив по відео раніше. Цих тут вуликів не було, це всі отводки, виходить, ці два привезлися, ці два робилися. Цей з маткою. Цей з маткою робив, теж пленочку були купили, ну, десь місяць назад таку грубу, щоб вже не гризли, і будемо так, міняємо у всіх вуликах на таку пленочку, щоб було чітко. Ну, видно, такий отводочок, це ми зробили на 4 рамки на виході розплоду. Ось така сила. Дуже добре. Та хотілося щось би ще показати, але в принципі, що показувати? Так само все годуємо, догодовуємо. Дехто може лише буде починати годувати, а ми вже закінчуємо годувати. Так само від кліща, тоді я показував, обробили. І ще планую обробити раз десь до 25 числа. Планую ще раз обробити від кліща, щоб все-таки обробляти будемо 3 рази полосками. І потім раз або 2 рази проливати будемо. Це подивимося вже, скільки буде сипатися кліща. Від цього буде залежати, скільки будемо обробляти. На даний час, навіть після другої обробки, ну ми точно не показували, але після другої обробки теж файно кліща посипалося і все-таки є його тут у нас є. Ну, бо пасіки теж обробляти треба, ну, починати май скоріше обробляти, щоб до осені, щоб менше було все-таки кліща в сім'ях, бо замічається, що ну, декотрих менше сипає, ну, сипається кліща, там ми були ставили, то декотрих падає і 10, і 15. Ну це не означає, що у них його нема, просто він може більше бути у розплоді, і за що цього його нема. А зараз розплод виходить, матки зараз вже так не червля, вже сильно. Вони зараз зменшаються, яйцекладку зменшають і плюс-мінус будуть сіяти на трьох рамочках. На трьох, на двох будуть сіяти, і ще це зараз, виходить, цей об'єм розплоду зараз виходить, кліщ виходить, і вона трохи засіває, і виходить, вже треба цього кліща знімати, щоб він цей розплод, не цей, що буде зимувати, не набивався, ця бджола, що буде зимувати, щоб не набивався цей розплод, щоб по максимальному відчищати його.
Ну, там різні технології, кожен собі там, ну, обробляє по своїх. Ми обробляємо так. Ну, думаю, що ще може стане ще щось, може будемо тут годувати там сім'ї ще, то може покажу, який стан на даний час, як, ну, 6 літрів дали, як виглядають рамочки. Для себе хтось подивиться, може щось, ну, щось возьме, буде знати хоч плюс-мінус скільки давати. Ну, ми сироп готували, я вам казав, 1 до 2, щоб для того, щоб менше бігати. Все-таки вони його май ліпше на рамки складають, ніж 1 до 5, вони його більше висушують, а цей май менше висушується. Але цей сироп теж добре трохи настоювати. Ми його сутку настоїмо, щоб він май був краще для бджоли. Ну, думаю, на цьому відео ми закінчимо. Так трохи показали. Думаю, що сонце щось як там будемо ще покажу вже сім'ї, як вони взяли, як це. Кому відео сподобалося, таке маленьке відео буде в неділю зранку. <laughs> То може подивитися. Кому буде цікаво, можете підписатися на канал, поставити лайк. Всім пока.